Angels here on the dance floor.
Добрий ранок у доброму здоров'ї.
Партнер ранкового шоу на Радіо 10 – Клініка Санте.
Широкий спектр медичних аналізів, аби зберегти найцінніше – ваше здоров'я.
Гостьове кафе.
На годинниках 10:08 відкриваємо гостьове кафе на Радіо 10. Анонсував я в минулій музичній годині, що у мене будуть гості. Це оргкомітет Кині благодійного фестивалю «Брама Черна». Це вже другий фестиваль, який відбуватиметься в Чернівцях. Це благодійний фестиваль, метою якого є збір коштів на окопні реби для 107-ї бригади тероборони Чернівців та Сторожинця. Ну і зрештою, у мене в гостях Інна Цибульська та Христина Збурлюкова, я перепрошую. Христина Збурлюкова – це організатори цього дійства, і Інна Цибульська – це колишня військовослужбовиця 107-ї бригади ТРО, учасниця бойових дій та волонтер. Ну, а Христина Збурлюкова – ідейна натхненниця фестивалю і народна артистка України, ні? А, заслужена, я перепрошую, а мені що народний, що заслужений, знаєш. Я не знаю, в чому просто різниця, а заслужено треба заслужити, а народного визначають нарід, да?
Головна дружина військового, і цього достатньо.
Головне,
Безсумнівно. Ви обоє це представниці громадської організації «Штаб матерів родин воїнів, Штаб матерів та родин воїнів України». Вам привіт.
привіт.
Вітаємо, вітаємо.
Ближче чуть мікрофончик до себе.
Бажаємо здоров'я.
Бажаю здоров'я. Ну що, благодійна мета, купа локацій, купа всього. Давайте почнемо, напевно, що з Христини. Як от ідея виникла і від початку її виникнення до першої такої реалізації, скільки пройшло часу?
Ідея виникла рік тому, коли в нас була потреба терміново зібрати кошти для наших хлопців, які на той час знаходилися на Бахмутському напрямку, і їм потрібен був автомобіль для евакуації. І цей фестиваль задумався і втілився буквально за 2 тижні.
Круто.
Зрештою, ми зібрали необхідні кошти, терміново купили автомобіль, відправили хлопцям і думали, що це буде одноразова акція, тому що ми всі дуже вірили, що, можливо, там за рік щось зміниться.
Ну, якнайскорше, що воно закінчиться.
Так, і вже нам не доведеться займатися такими речами, але, на жаль, ну, наші реалії говорять зовсім про інше. Тому цього року ми відновили благодійний фестиваль, трошечки його масштабували. Тепер він проходить в рамках благодійного марафону місто Чернівці і громади області. І основою є проведення благодійних аукціонів. Перший аукціон був проведений 4 липня в місті Сторожинець, і нам вдалося зібрати хорошу суму – 485 тисяч гривень.
Так, дійсно, сума.
Ну, це було б неможливо, якщо чесно, без сприяння Чернівецької обласної військової адміністрації, яка координувала даний захід, Чернівецької районної ради і такої цілої спілки волонтерів, які долучилися, надали лоти для аукціону. І, значить, підприємці, небайдужі люди з Сторожинеччини викупили їх. В місті Чернівці буде проходити не тільки благодійний аукціон, буде ще на фестивалі багато атракцій, локацій. Ми підготували цікаві речі для наших чернівчан, гостей міста. Буде родзинкою фестивалю, буде виставка картин Макса Бровченко. От хочу, щоб Інна докладніше про нього розказала, хто це такий.
Макс Бровченко – це унікальна особистість. 12 років хлопчику, але він вже малює картини, які знаходяться зараз в колекції Залужного та Зеленського. І взагалі він під час карантину відкрив собі цей талант, і це дійсно
12 років. Ну, тобто, грубо кажучи, 4 роки там з половиною, ну, грубо кажучи, 5 років назад він просто почав цим займатися і вже досяг такої вершини.
такого рівня, тому що це дійсно унікально. Він відображає, можна так сказати, паралельні світи, які з нами знаходяться. Він малює космос, тобто це такі тематики глибокі дуже.
Угу.
І картини дійсно вражають.
А він приїде теж на фестиваль?
Так,
Буде безпосередньо присутнім при аукціоні цьому.
да.
Слід зазначити, що Макс є особливою дитиною, в нього є синдром аутизму, але завдяки оцій особливості в нього відкрився унікальний талант, і ми запрошуємо всіх на виставку картин Макса для того, щоб оцінити масштаб і яскравість його таланту. Макс приїде зі своєю мамою, буде присутній особисто, зможе більше розказати про свої картини.
Круто. Знаєш, я дивлюся на це нове покоління, і мені здається, що тут ще невідомо, у кого синдром аутизму в нового покоління, чи в нас, у людей, які сприймають світ по-старому, а вони просто сприймають світ в інших реаліях, в інших вимірах, і для них це нормально. Тобто це цілком нормальна історія.
Це діти, які прийшли рятувати світ. Це наступна генерація. Тобто
Направду, це на межі з геніальністю. Якщо тебе в 12 років називають українським Пікассо, я думаю, що це не даремно.
Да, це гучно, скажімо так. Тут головне не зупинятися на досягненому і продовжувати розвиватися.
будемо сприяти йому.
Я впевнений, що у вас все вийде. У нас тут ситуація останніми місяцями, не знаю, може півроку, більше, напевно, що все складніше вдається збирати кошти. Все більше приходиться вигадувати якісь викрутаси для того, щоб залучити людей. Не тому, що люди не хочуть, ну тому що люди виснажуються фінансово, виснажуються фізично, ментально, дуже багато зборів, не знаєш, куди рипнутися, ніби хочеться допомогти, а ти розумієш, що всім не допоможеш і опускаються руки.
Виснажить.
От як знайти ту золоту середину якусь, і от чим можна зацікавити людей, все ж таки не втомлюватися, а пам'ятати про те, що все триває, і що потрібно долучатися.
Постійним нагадуванням. Нашим партнером, заходом партнером є Українська спілка студентів Литви, які теж долучилися до збору на 94-й батальйон 107-ї бригади. І вони постійно несуть в суспільство Литви інформацію і нагадування про те, що триває війна. І от мені дуже сподобався такий вислів: якби всі військові збори закривалися так, як збори на Охматдит, ця спільно сумна подія, яка нещодавно сталася, то нам би і не потрібно було збирати на Охматдит.
Угу.
Тому
Ну да, я з тобою погоджуюся, якби це не звучало, можливо, дисонуюче, ми не говоримо про те, що не треба там допомагати.
ні-ні-ні, да, тут просто глибокий такий сенс, да.
Це вже постфактум, так, можна, ну, типу, головне попередити, да, не вже боротися з наслідками.
Да, превентивні заходи, ніж постфактумні наслідки.
Ну, давайте поговоримо детальніше про безпосередньо фестиваль, тому що тут стільки всього, що я якщо почну перераховувати, що там буде, то якраз ми до кінця ефіру і дійдемо. Ви, якщо зможете так
По цікавинкам.
компактніше, так.
Да, по цікавинкам.
Угу.
Вся програма фестивалю, вона сформована довкола однієї концепції захисту. І сама назва «Брама Черна», це задумався такий благодійний фестиваль саме для нашої 107-ї бригади ТРО. Це батальйони, які були сформовані в Чернівецькій області. І багато друзів, знайомих, багато приятелів, люди всі пов'язані між собою і долучаються і допомагають в організації таких заходів. І в концепції захист, що це значить? Наші хлопці, наша 107-ма ТРО – це брама, а Черн, ми знаємо, що наше місто пішло з фортеці Черн, і вся програма, всі активності і атракції, вони довкола цієї концепції зосереджені.
На нас чекає локація середньовічного бою. Тобто кожен може спробувати себе в якості лицаря, там,
Тобто можна прийти, вдягнути ці обладунки і не встати з місця, знаєш.
обладунки. І відчути себе справді. Або навпаки, як наші хлопці напередку, такі вдягнути всі
Так.
Відчути вагу, так, коли...
обладунки і відчути ту вагу яку зараз лягає на плечі наших військовослужбовців.
Кожного дня. Кожного дня.
Да. Буде в рамках благодійний ярмарок. Він буде стартувати в 12:00, тобто підприємці будуть проводити, ділитися своїми товарами, вести продаж і донати доєднувати до загального збору.
Ага, я зрозумів, підприємці чернівецькі, чи з області теж долучені?
Чернівецький.
Угу.
Ну, там вже, да, тобто ми, залучаються всі.
Всі бажаючі, ну, тобто вже залучилися.
І ми для всіх відкриті.
Угу.
Потім буде працювати локація дитяча, це таке дитяче своєрідне містечко з бульбашковим шоу. Буде руханка для таких діточок організована Мерілендом, і від Ваня Величко підключається зі своїми майстер-класами.
Угу. Угу.
Буде працювати локація каністерапії. Каністерапія – це зараз дуже активний напрямок в реабілітації. Це коли залучаються собаки, кішки, там вже кожен вибирає або іпотерапія, і допомагають реабілітувати своєю енергетикою і відновлюватись.
Людям, які потребують реабілітації.
Да, потребують, да, так як у нас в загальному невротичне суспільство, то у нас допомоги потребують всі.
Ну да, у нас в тій чи іншій мірі кожен переживає ПТСР, можна сказати. Просто, ну, не можна порівнювати ПТСР військового, який пережив участь в бойових діях, і там цивільного, який знаходиться в тилу, але тим не менше, цей ПТСР, він все одно присутній в тій чи іншій мірі.
Так і є. Так. Так, він є у кожного. І, до речі, там буде локація у нас з психологами, які будуть навчати, допомагати в стресових умовах. Тобто, якщо раптові панічні атаки, то як надавати собі швидку допомогу, там практично за 3 хвилини відновитися. Також є такою цікавим напрямком нейрографіка.
А що це таке?
Нейрографіка – це своєрідний вид арт-терапії. Це для тих, хто завжди хотів закрити свій гештальт по малюванню, і не кожен зможе це зробити професійно, то можна вирішити будь-яку проблему, тому що всі відповіді на складні питання нашого життя є у нас всередині. Тобто це практично один із інструментів.
Пошук відповіді, тобто вміння зазирнути всередину себе, розібратися там і знайти ту відповідь, яка тобі потрібна.
Да. Да.
Ну це так просто звучить, але іноді ти, коли зазираєш в себе, ти розумієш, що там таке провалля. <laughs> Ну, боже, дуже, да, дуже страшно стає.
Провалля, да, в якому треба розібратися.
Дуже, ну, дуже такі, знаєш, заходи на часі, я сказав би. Буде, тобто, дитяча зона. Тобто можна буде відвести дітей, от там лишити, там вони собі займаються, самі пішли, умовно кажучи, взяли участь в тренінгу з тактичної медицини.
Да, тренінг тактичної медицини, розбірка автоматів, потім цей Дуже цікаві у нас будуть фотозони, це виставка військових авто, баги, Браунінг навіть буде присутній. Тобто діти зможуть долучитися безпосередньо побачити міста, долучитись на благодійний аукціон. Чекаємо в 12-й ранку на території літнього театру.
Так, ми запрошуємо меценатів, тому що там будуть представлені унікальні лоти, які якраз хлопці передають самою передовою, і ми дуже сподіваємося, що вони будуть викуплені за хороші суми, і ми зможемо хлопцям вже допомогти найближчим часом закрити якісь їх потреби.
Да.
І тому тут це природні, хотілося б, щоб наші співгромадяни ставилися до цього з розумінням, і що це не просто кудись іде. Ну, інша історія сторона держави, да, і забезпечення цим всім.
Да.
Це інша історія.
Багато не буває.
Тут да, така історія, що починається країна з нас, суспільство будується знизу, і якщо ми будемо сильні на горизонтальних зв'язках низових, то відповідно і все, що буде будуватися вище, воно буде просто будуватися на міцному фундаменті, який буде дуже важко заламати.
Вертикаль.
От я вважаю так, і хотів би також від себе запросити всіх чернівчан, гостей міста долучитися до фестивалю, тому що коли ми разом, то ми сила.
Ми сила.
Коли ми по одному десь там по кутках забилися, ну, то, власне, і толку від цього дуже мало. В мене таке питання, можливо, на перспективу, тому що, ну, Чернівці, зрозуміло, да, це обласний центр, і тут дуже багато заходів відбувається, але в Чернівцях також є центри, які знаходяться на віддаленій відстані, там, умовно кажучи, Сокиряни, да, Кельменці, Путила. Ну, людям, наприклад, вони б хотіли долучитися, але, ну, їм важко їхати, тому що там з Сокирян сюди доїхати, це 2 години або більше в цьому автобусі, в якому, типу, схуд на 15 кілограм, поки доїхав. От, чи не плануєте ви переносити от фестиваль, зробити таким не суто чернівецьким один раз на рік, а зробити такі поїздки по області, для того, щоб і люди, які живуть там, зрозуміли і побачили, ну, якось урізноманітнили своє повсякденне життя, які там робота, поля, туди-сюди, і вони до них щось приїжджає, вони туди йдуть як на атракцію, і, власне, залучити їх до благодійності.
А ось жителів цих містечок чекають 12 чудових аукціонів, про які зараз Христина, так в двох словах.
Так, от я вже сказала про перший аукціон, який проходив в Сторожинці, далі будуть визначатися інші громади. Ну, направду, там в районах легше працювати, тому що там місцева влада залучає якісь сили, і тому швидше робиться захід. А фестиваль, він більш масштабний в Чернівцях, і аукціон просто є його частиною. Звичайно, плануємо, будемо робити, хочемо об'їздити всі громади, тому що важливо зрозуміти, що 107-ма бригада ТРО, вона формувалася в Чернівецькій області. Розумієте, це наші краяни. І варто розуміти, що ці батальйони, вони перебували в зоні бойових дій протягом і перебувають протягом усього часу.
І перебувають.
Вони виконували бойові завдання, і це наші краяни. Ми не маємо права розслаблятися.
І підвести їх.
Так, і коли ми там скаржимося, що ми втомилися від війни, там спека, ще дуже багато факторів, просто на секунду треба уявити, як зараз тому воїну в окопі чи в тому запеклому бою.
Плюс 42.
Розумієте, і хлопці, вони чекають на нашу підтримку, вони хочуть цієї віддачі, вони хочуть, щоб ми не забували, що вони там кожного дня виборюють для нас право жити в нашій вільній країні.
Да, я повністю погоджуюсь. Я думаю, що через, ну, два, ну, максимум три рукостискання у кожного чернівчанина є хтось, хто воює, охороняє нашу землю, обороняє від загарбників на Сході.
Так і є.
І, ну, тут просто треба підтримувати своїх. Ми, знаєш, у нас от проблема завжди була, що ми своїх цінимо тільки тоді, коли вони стають популярними, там, ну, я маю на увазі на прикладі артистів, то вони стали популярними там в умовній Європі, там якийсь хіт грає на європейських, у нас вже, а це ж наші.
Да-да-да, постфактум, но, на жаль, да.
А ми вас так любимо вже з дитинства за вас. <laughs> Знаєш, а коли ти тут ходив, вибивав, ну, тобто, про себе хотів заявити, умовно кажучи, тобі, да, що це наші, не треба, я не піду, піду на закордонного.
Або як наші загиблі, на жаль, воїни, теж ми вже постфактумно дізнаємось, чим вони жили, хто вони і яку користь несли для суспільства. Тобто ми, в принципі, будемо намагатися трошки чернівчан занурити в атмосферу, завдячуючи поліцейським, завдячуючи патрульної поліції і ДСНС. Вони будуть імітувати, проводити тренінги, майстер-класи, до нас долучаться вибухотехніки, до нас долучаться кінологи, тобто трошечки таку змоделювати ситуацію, в якій перебувають наші хлопці, ми будемо намагати.
Зброєю цієї війни, чи не найголовнішою, тому що найголовніше все одно залишається артилерія, але от однією з такої, що проявляє себе як нова зброя, це дрони, да, це от безпілотні всякі штуки будуть, та?
Буде і це.
Ну, тому що я думаю, що молоді дуже буде цікаво, особливо дітям, подивитися, як це працює, тому що це трошечки інакша історія, ніж...
Будуть, обов'язково. Це нова історія.
Да, це нова історія, і це тільки от зароджується, і тільки починається і паростки, зародження, і розвиток найголовніше.
І ми єдина армія світу, в якій вже є такі підрозділи.
І, на жаль.
І 107-ма бригада ТРО, вона, до речі, виділяє якраз локацію, і де будуть навчати безпосередньо, показувати, робити розбірку, тобто вчити керувати цими засобами. Тобто і буде і це.
Я сказав, на жаль, не тому, що мені не хочеться, щоб у нас був такий підрозділ, а мені не хотілося б, щоб ми потребу мали в таких підрозділах.
Буде все. Ми маємо бути обізнаними.
Хотілося б жити, звичайно, як це було до
Реалії.
повномасштабки, вообще до 14-го року, звичайно, хотілося б, але реальність така, що минулого ти ніколи не повернеш, що буде завтра, ти не знаєш, тому потрібно сьогодні готуватися до найгіршого сценарію, але вірити все одно в світле майбутнє.
Вишколи вже почалися молоді, тобто вже вишколи, багато громадських організацій доєднуються до організації вишколів, тому без цього ніяк.
Дивись, я дивлюся, тут ще й будуть прикольні майстер-класи. Це витинанки і малюнки на склі, виготовлення мотанок та оберегів.
Ага, кукли Вуди москаля.
І як фіналочка, це плетіння маскувальної сітки. Це як поетапна така історія. Ти спочатку вчишся плести мотанку, а потім ти вже так, <laughs> дрібна моторика вже розім'ята, і можна вже починати плести сітки.
Дрібну моторику розробляєш. Долучатися безпосередньо, тому що сітки потрібні кожного дня. Тут без варіантів, це теж розходник.
Це, тобто, це неправда, що сітки не відіграють ніякої ролі. Вони все одно потрібні, потрібні, потрібні і потрібні.
Дуже потрібні, дуже.
Їхня важливість, не дивлячись на це, що це недороговартісна там якась історія, що це хендмейд і роблять в багатьох місцях Чернівців.
Футболочки.
Я знаю, що продовжують з першого дня війни і дотепер, зокрема в Народному домі,
Кікімори, кікімори, маскувальні сітки.
де у нас репетиційна база в Гуцул Каліпсо, там от з першого дня
Ви долучаєтесь?
бабушки. Ну, ми долучаємося до переносу важких, знаєш, ми долучаємося до переносу там важких якихось, ну, цих вантажів, тому що, ну, іноді потрібно розвантажити.
Плетінням. Ну да, хлопці, чоловіча сила, якої зараз бракує крізь.
Так. Ну, от цим ми долучаємося, тому що я не знаю, які ми сітки там <laughs> понаплітаємо, знаєш, ми таким...
Нормально, все, на війні все добре. Така от пословиця, так?
Ну, роблять вони дуже круто. Ну, і не тільки вони, до слова.
Прислів.
Це про те, що я бачу просто на власні очі, і бачу, як ці бабулечки, яким там 70+, вони з паличками приходять і кожного дня, кожного методично вони це роблять, і за це їм великий уклін.
У нас ще є робота з мотузками, переправа і маятник. Це теж, до речі, ці навички потім дуже врятують життя хлопцям. Тобто у нас от банально ми не вміємо робити морські вузли. Тобто, да, щоб нормально закріпитися, да, врятуватися.
Щоб нормально зав'язатися, закріпитися, якщо треба.
Тобто це от теж дуже важливо.
Навіть взяти машину на буксир, якщо потрібно, десь застряло.
Да.
Тобто цей морський вузол, він крепко тримає і все.
І переправлятися через річки.
Ну так, звісно. Зрештою, у нас вже 10:29 добігає до завершення час нашого ефіру. Давайте ще раз від вас вже запросимо наших краян на фестиваль. Ну і, можливо, ви хочете віддячити людям, які допомагають вам в організації.
Ой, нам дуже допомогли мережа крафтових
Броварень.
Броварень «Чорні вівці», також Red Hops, це теж наші партнери, Горгани, мережа магазинів туристичного спорядження і їдло, яке розповсюджене вже по світу від станції Академіка Вернадського до окопів наших хлопців.
Спорядження. Їдло – це сублімована їжа, друзі.
Бренда та сублімована їжа.
Якщо ви вперше чуєте, то це дегідрована їжа, яка є абсолютним аналогом здорової їжі, без всіляких шкідників, без єшок, без нічого.
Так, там два співвласники зараз безпосередньо в гарячих точках знаходяться.
Так.
Ремікс, бренда, дуже багато громадських об'єднань, які нам допомогли. Ми їм дуже вдячні.
Ну, тобто чернівецькі підприємці не залишаються осторонь, все одно вони беруть участь і не втомлюються.
Не от залишають. Хоча у кожного є свій благодійний захід.
Звичайно, звичайно.
От це мене дивує і буде продовжувати.
Будемо сподіватися, що так буде і надалі, друзі. Давайте не забувати про те, що війна триває, до перемоги ще далеко, але ми віримо в якнайскорший її прихід. От і до того моменту, поки ми не повиганяємо всю цю нечисть з території нашої держави, ми просто мусимо, не то що хочемо, ми мусимо робити все і ще трішечки для того, щоб підтримувати тих, хто зараз знаходиться на Сході. Ну і за одне можете робити дві справи, розвиватися самі. В рамках фестивалю дуже багато воркшопів, дуже багато освітніх таких заходів, і допомагати іншим.
Це дозвілля з користю.
Дякую вам за те, що ви в своєму щільному графіку знайшли час для того, щоб завітати на Радіо 10, тому що я знаю, що у вас все готово, потрібно тільки почати і завершити, <laughs> як у всіх організаторів.
Так. Десь так.
От, вам наснаги, бажаю виспатися, вже почнеться з понеділка.
<laughs> Вже починаємо висипатися.
<laughs> Куди?
Як та сова висипається.
Друзі, у нас в гостях були представниці оргкомітету фестивалю «Брама Черна», це Інна Цибульська та Христина Збурлюкова, представниці громадської організації «Штаб матерів та родин воїнів України». Вже цієї неділі з 12:00 в парку Шевченка фестиваль «Брама Черна», який має благодійну мету, збиратимуть кошти на окопні реби для 107-ї бригади територіальної оборони Чернівецької області. Дякую вам, а ми продовжуємо ефір.
Дякую.
Дякуємо, до зустрічі.
Гостьове кафе. Реклама.